Львівські панельні будинки збираються оновлювати. Масове будівництво п'ятиповерхових панельок розпочалося у 60-х роках минулого століття. Будували багато та поспіхом, через що будинки мають безліч недоліків. Німці завдяки сучасним технологіям повністю модернізували своє панельне житло.
Ми розробили технології для санації в умовах заселених будинків, себто мешканці можуть залишатись в своїх квартирах під час модернізації будинку.
Для того, аби впровадити у Львові подібну програму модернізації, необхідна добра воля мешканців та віднайти інвесторів. На думку міських урядників, якщо змінити житловий кодекс, то санацію панельних будинків можна здійснити у стислі терміни.
У нас у Львові є, до речі, 510 житлових будинків, які потребують такої санації і реновації. Я думаю, що це буде прийнята відповідна програма на рівні міста і області, і по цій програмі буде працюватися. Я думаю, ну, це термін не менше 10 років.
Кілька років тому у Львові вже обговорювали це питання. Утім, далі балачок справа не зрушилась. Німеччина, яка отримала у спадок від соціалізму кілька тисяч панельних будинків, проблему вирішила за 20 років.